Один раз. Один раз, два. Мої любі, поважні, всім вітання. Слава Ісусу Христу, слава вовіки Богу Святому. Serhii Dolyna. Сьогодні буде невеличке відео з приводу спортивної кон'юнктури, з приводу, так би мовити, спортивного хайпу. І як одні люди не розбираються в спортивних новинах і завдяки розповсюдженню зараз соцмереж, завдяки Фейсбуку, Твіттеру, Тіктоку, Інстаграму тощо, розповсюджують свої спортивні, так би мовити, в лапках досягнення, ми сприймаємо як за чисту монету. Ось. З приводу чого? Ми сьогодні торкнемось з спорту, до якого ми маємо відношення, тобто безпосередньо до гирьового спорту і трошечки до пауерліфтингу. Також приведу в приклад змагання спортивні, з котрих я починав свої заняття. Ось, з приводу чого буде? З приводу, що ми в Фейсбуці бачимо той чемпіон світу, той чемпіон України, той чемпіон галактики умовно. Всі чемпіони, всі везуть золоті медалі в своє місто, в своє село, в своє селище. А ми безпосередньо не розбираємося в цьому питанні і сприймаємо це за чисту монету. Є люди, котрі, так би мовити, чистоплотні, кажуть правду, як все було, а є люди, котрі не враховуючи в те, що ви не розбираєтесь, видають бажане за дійсне. І так, давайте я почну з спорту, котрим я займався. Я починав своє спортивне заняття, колись я займався тайським боксом. Це така дисципліна, де б'ють руками, ногами, колінами і локтями. Ось я виступав в вазі 93+, виступав на змаганнях, маю всього ж таки другий спортивний розряд, хоча є дворазовим чемпіоном області по тайському боксу, реальним чемпіоном області, маю звідси травму зору, я не бачу одним оком, так до чого довело. <laughs> І ще я чемпіон області по K1. Це як б'ють руками, ногами і колінами без локтів. Ось. Я вам до чого кажу. І що колись я виступав на чемпіонаті області, тренер мене каже: поїхали, Серега, на Україну. А я знаю, що на області там вибивають мізки. Кажу, яка Україна, тренер? Я на чемпіонат держави, я кажу, вб'ють. Він каже, та там будеш ти або ще одна людина, там нікого не буде. Каже, ти 100% потрапиш в трійку. Бачите, до чого я клоню?
В мене колись було так два рази на чемпіонаті області. Один раз на чемпіонаті області по тайському боксу в 93+, нас було двоє. Я ще одна людина, але це ще одно гідно. Нам дали нічю, але навбили так пику, і я так набив голінь, бив лоу-кіки, що потім мав відшаровування надкосниці на голіні, і зараз <laughs> маю варикозне розширення вен. Я важив 115, а він важив 125. І ми так лупашили, що я не мог потім в штаніну вдягнути ногу. Хоча нас було двоє в вазі. А колись я приїхав на чемпіонат області по тайському боксу, і суперник мене побачив і знявся зі змагань, і я став перший. І тренер каже: "Виходь на нагородження". Я скажу: "Да як виходь на нагородження, мені соромно, я ж не бився, не було бійки". І кажу: "Мені стидно". А тренер каже: "Ну як що стидно? Він не тренувався, може, як ти, хто знав, чого ти досяг, щоб до цього дойти". Ну, я все одно стіснявся виходити на нагородження. І минувши якийсь час, наш спільний знайомий хлопець, котрий виступав по змішаним єдиноборствам, йому треба було набивати рекорд. Ну, хто розбирається, той розбирається, мати відповідний пройти шлях, щоб виступати на змаганнях вищого рівня. І він заявився по тайському боксу виступати, не виступ, був один, вийшов на нагородження, став перший і писав крізь в своєму рекорді чемпіон області по тайському боксу. І так зацепило тренера, що він його зателефонував, каже: "Ну приїжджай до нас в наш клуб, спортивний ровесник". Він приїхав, ми йому трохи натовкли, ну, по-дружньому спарінгах. І тренер каже: "Так, прибирай з себе з сайта", тоді ВКонтакті було популярно, оцю, що ти чемпіон області, бо каже, <laughs> будемо бити тебе пику. Ось я вам до чого кажу, що буває і бувало і таке, але все одно при невеличкої конкуренції, якщо це ударна дисципліна, якщо навіть один суперник є, що це, ну, може бути біда. Ось. І, до речі, колись я виступав по бойовому самбо, нас було, а скільки нас було людей? А, нас було четверо, четверо теж в 93+, по-моєму, чи в 90+, не пам'ятаю, там вагові категорії. Ось, дві були бійки, одну я програв і <laughs> другу я програв. Ну, тобто, за третє місце ще була бійка, я програв, але якщо в бойовому самбо, не знаю, як інше, там два третіх місця. От, то нема четвертого. Ну, тобто, якщо ти виходиш на б'єшся за трійку, ти вже третє місце займаєш автоматично. Я став третій. Ось, я став третій, я не вмів просто боротися. Ось, програв болівим на руку. А першу бійку програв, виправдовуюсь, мене виштовхнули за коло червоне три рази. Пацан, до речі, він вже загинув, царство небесне, він орав, бежав і виталкував мене за коло, і йому давали бали, мінус 3 бали, і зупинили, і він виграв. Нас, ну, все одно ми билися. А в інших видах спорту не так, як в бійках. В бійках навіть якщо один суперник, це вже гідно. Да, от бачите, Усик бився, останній раз з ким він бився? З Я не пам'ятаю, з ким він бився, з Дюбуа, да? От один на один і вже чемпіон світу, навіть якщо є один суперник. Але в інших видах спорту трохи інша картина. Зараз доходимо до нашого улюбленого спорту гирьового. В нас демократія і гласність, ми маємо багато федерацій, національних організацій, котрі розвивають гирьовий спорт. Ми в Україні маємо Асоціацію гирьового спорту, Федерацію гирьового спорту і Союз гирьового спорту. І то, що у нас ну, три організації, звісно, вже люди, виступаючи на чемпіонатах України або на світових чемпіонатах, поділяються на три. Ось, і ще з того, що Російська Федерація має підарів, котрі нападають на нас, теж ми маємо, що на світових чемпіонатах русські не їздять, і тому ми, як українці, майже не маємо конкуренції, тому що до війни, до повномасштабної і до війни 2014 року, до гібридної, завжди на змаганнях Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, і все, майже ці країни були в топі. І, звісно, із-за того, що Росія їх більше, вони були переважно в авангарді, але все одно ми давали їм нормальну бійку. І в нас раніше чемпіонатів офіційних, чемпіонатів, чемпіонів України, чемпіонів, вибачте, світу було порахувати на пальцях. Я знаю, що в нас колись був чемпіон світу по юніорах Ваня Дьомін, займався зі мною, це була донецька зборна. Ваня Дьомін в юнаках в двоборстві, не пам'ятаю, яка вагова категорія. Сергій Силка був чемпіоном світу по довгому циклу в ваговій категорії. Я не пам'ятаю, тоді ще не було, по-моєму, Союзу гирьового спорту, була Федерація гирьового спорту. В ваговій категорії 73 кілограми, по-моєму, щось таке. Він штовхнув дві гирі довгим циклом 32 кілограми 73 чи 72 рази і став чемпіоном світу. Ось. І Олег Коломієць з Полтавщини ставав, мені здається, чемпіоном світу ще по великої конкуренції. Ще, може, я когось там не згадаю, одну, двох, трьох людей. Ну, тобто, чемпіонів світу в нас було там до десятка. До десятка. Зараз ми маємо чемпіонів світу 112. Ось. Це добре, звісно, чи 115, чи 105. Ось, це добре, але ми маємо розуміти, як це стає. Ось. По-перше, до чого це відео? Зараз багато організацій і світових, і українських. Ми маємо світову організацію Союз гирьового спорту, International Union Kettlebell Lifting, IUKL він називається. Зараз нещодавно проходив чемпіонат світу, і в Україні цю організацію представляє Союз гирьового спорту України, СГСУ. Також ми маємо в Україні Федерацію гирьового спорту України. Це світова організація, називається International Girya Sport Federation, IGSF. І наша В котру я входжу, Асоціація гирьового спорту України. Ось наш очільник WKSF, World Kettlebell Sport Federation, Олег Еліка, Італія, Турбіго, він йде вперед, ми йде за ним. Ось теж світова організація, теж має своїх чемпіонів своїх. До речі, по цій організації ми не маємо 115 чемпіонів. Ось, тому що багато там учасників за всього світу. Ось Америка, Індія, Китай, Південна Америка, і тому там не так розповсюджено двоборство, так як по ІУКЛ, там більше марафони, напівмарафони, поштовх довгим циклом однієї гирі. Ну, це ви не розумієте, хто не розуміє, що таке гирьовий спорт. Там трохи інша профілізація, там більше спорт для всіх, все охоплюючий, я би так висловився. Ось, і з приводу того, що ми маємо три світові, їх більше, але цей, котрий я вам назву, котрий розповсюджений, є ще ІКМФ, International Kettlebell Marathon Federation, ще у росіян, як якісь організації свої теж світові, вони проводять чемпіонати. До речі, по-моєму, організація ІУКЛ, International United Kettlebell Lifting, має два чемпіони світу. Один, де ми приїжджаємо, а інший, де ще приїжджають підари. Я не знаю, як це відбувається, але якось так відбувається. Ну, наші без підарів виступають, українці наші, слава Ісусу Христу, слава Україні, б'ються самі з собою на цих чемпіонатах ІУКЛ, і трохи там поляків і літовців. Ось, я вам до чого кажу, що коли ви дивитесь десь в інтернеті якийсь чемпіон з гирьового спорту, і він пише просто перше місце на чемпіонаті України, світу, району, якщо вам цікаво, питайте за результат. Ми не гонимось за медалями, ось, за грамотами, а нам цікавий результат і те, що відбувається на помості. Я коли займався тайським боксом, коли ще бачив обома <laughs> очима, а не одним, ось мені тренер сказав: ти живи тим, що відбувається на ринзі, а не виграєш ти чи не виграєш. Звісно, треба вірити в свою перемогу, але не скиглити і не боятися програти, а жити самим процесом. Тобто не жити заради медалі. Є в нас люди, котрі люблять медалі, їх колекціонують. Євген Нескреба, мій гарний товариш. Ну, це він і з гідними результатами виступає, він просто має хобі, він колекціонує ці медалі, йому потяги. І слава Богу, людей він не вбиває, собирає медалі, хай собирає. Ось, ну нам цікавий результат. Коли ви видите, бачите, вибачте, чемпіон світу, чемпіон району України з гирьового спорту, питайте результат. Якщо людина результат не пише. Ось, є спортсмени, ті, котрі постійно виступають по гарним результатам, їм стидно з поганим робити. А є ті, котрі приїхав, нема конкуренції, 10 разів підняв, чемпіон світу. Це ще я знав, що коли Тільки почав займатися гирьовим спортом, за осознаному віці, мені було 28 років. Ось, і десь я працював на телебаченні і подивився сюжет якогось каналу, якийсь з Маріуполя, до речі, спортсмен став чемпіоном світу. Ми його запросили на програму, я ще гирями тільки почав цікавитися. І він сказав: я на чемпіонаті світу, спортсмени зараз мене поймуть, гирьовики, підняв в ривку гирю 24 кілограми 102 рази з одною зміною рук. Ми такі, його 100 разів гирю 24 кілограми, ого, це чемпіон світу. А тоді ще прогресувала організація Міжнародна конфедерація майстрів гирьового спорту з Білорусі. Це Єжов займався, спортсмени гирьовики розуміють, Єжовщина. Я не знав, а мені потім донецькі гирьовики кажуть, та це що, це 100 разів це людина піднімає одною рукою. Я не мог повірити, потім зараз я так сам можу зробити з легкістю, але я не знав тоді. Я не знав, і я запросив на телебачення, як і зараз відбувається. Що буває, стрічка інтернета кишить чемпіонами, медалями з якихось там пауерліфтингів організацій, з гирьових організацій, і не питають, і люди не пишуть за свої результати. Ну давайте, може хто подивиться, не розбирається в гирях, я вам скажу за результати. Ви знаєте, що у вас друг, брат, сват, односельчанин став чемпіоном світу з гирьового спорту. Щоб ви не знаєте, скільки нормально робити по гирях. Я вам скажу, якщо це поштовх двох 32-ок за 10 хвилин, яка б вага не була, нормальний результат це від 80 разів і вище. Ну, будемо мати на увазі 80-100, це вже нормально. Свише 100, то вже чемпіонські результати, поштовх двох 32-ок. Поштовх двох 24-ок, це або ветерани, або до кандидатів в майстри спорту. Це від 120 умовно, да, це скажуть корифеї маловато, але все одно від 120 хоч щось. Від 120 там, до 150 це такий міцний середній результат. Ривок гірі 32 кг 10 хвилин з одною зміною рук. Давайте від 120 до 150 це міцний результат. Я навіть більше 155 ніколи не робив, 147 це мій найкращий результат, зафіксований протоколами. Ну, до речі, це вище нормативу майстра спорту. Тобто ривок 32 з одною зміною це 120, 150, це міцний середній результат. 24-ка, давайте скажемо так, 180, 230. Ну, більше не порахують, не будемо вже казати. Оце середній міцний результат. Довгий цикл, це хто не розбирається, не буду розказувати, що це таке, ти після кожного поштовху гирі збрасуємо Між ніг і штовхаємо. Середній результат, середній, ну давайте, зважаючи на вагу, 24-ки це, ну, 60-80, чи хоч щось, а 32-ки це, ну давайте, хоч щось, це 40-60, ну це хоч не 0, да? Це на 32 хоч щось. Жим гирі. Жим гирі звичайний, з одною зміною рук, 32 це 100 разів, 24 130 разів, казацький жим гирі, жим гирі стоячи десь з довільною зміною рук, середній результат на 24 це 200-230, а 32 це 120-130, отак, все. Такий лікбез. А, нова вправа супермодна, ривок 12 хвилин з довільною зміною рук, кажуть в Україні гвардійський ривок, на 24-ки, давайте так, самий мінімальний, 200-260 на 24-ки це мінімум, що треба мати якісь медалі, на 32-ки давайте 180-230, оце мінімум. Ось такі, що можна не позорно виставляти результати. Ось, я вам скажу, що об'єктивно, що любий результат, навіть один підйом, це від 0 до 1 прогресія 100%, якщо більше немає результату, від 0 до 1. Якщо людина що для цього зробила, пам'ятаєте, як в Біблії написано, бабуся кинула пожертву там невеличку якусь суму, люди засміяли, а Ісус каже, вона кинула все, що в неї було. Для деякого спортсмена колись на чемпіонаті України по Федерації спорту України у 2012 році в Харкові пацанчик 63 кілограми за 10 хвилин штовхнув 10 разів. Штовхав на крайньому помості. Хтось може пам'ятає, да, пацани, хто дивиться, штовхав 10 хвилин десятим темпом один в хвилину один раз і достояв до кінця. І він, це супер результат був для нього. Для когось це супер результат. Да? Що він для цього зробив? От так треба відноситися об'єктивно. Ось. І так що бачите чемпіонів з гирьового спорту в ленті новин, питайте, скільки раз зробив. Ось, хай пише, скільки раз зробив. І якщо не полінуйтеся, можете співпідставити з нормативами. Ось. Так і з приводу пауерліфтингу. Зараз стільки організацій більше, ніж в гирях. Пауерліфтинга, UPC, VPC, GSF, IPF, IPF, по-моєму, національна. І скільки проходив вправ, біцепс, підйом на біцепс строгий, жим стоячи, жим сидячи, <laughs> жим лежачи. І одні чемпіони, і дивізіони, да, там аматори, професіонали, це торба просто, і всі чемпіони, навіть так. Але, ну, розуміють, що і хто жме, багатоповторний жим. Я розумію так, 100 кілограмів повинен жати кожна людина, 150 вже не кожна, Від 150 до 200 вже такий початківець КМС. Ось як Ярик Савчук, мій кент, він жме десь до 200, ось 150, там 185 плюс. Ось 200 це вже, ну, починаються профіки. Ну, це я про тяжів кажу. Про біцепси я не кажу на підйом, по багатоповторному жиму сотку хоча б треба жати від 10 там, до 30, хоч щось це було, я просто жав 10. <laughs> От. Якщо легшу штангу, там 55 кілограмів я жав, давайте по мені, я жав 72 рази. Це було на норматив кандидата в майстри спорту, в моїй вазі на той час я важив 105 кілограм, зараз 110, зараз більше. Це хоч щось. Ось, це хоч щось. Так, і ну, звісно, якщо людина як ставиться для своїх результатів, буває, людина підіймає, кажу, один раз, і це дуже сильно. Як, до речі, от у нас є спортсмен, він нормально рве, більш-менш там штовхає, але от дуже любить жим, але мало жме. Це Андрій Владика з Львівщини. Ось, і він, коли жме, буває, жме з довільною зміною 60 разів, з одною зміною, звичайний жим не козацький, 20 разів, але він чітко жме, потіє і до кінця працює. І це гідно. Людина хоче, має бажання і робить. Ось, з цього приводу було таке невеличке відео. Все, мої любі, щось хотів сказати, щось забув. Відносимося з повагою до результатів наших побратимів, але хай пишуть, скільки хто зробив, не спекулюють положенням, да? Бо зараз є спекуляція цим, бо людина не має нормальних результатів, і він там суперчемпіон. Не ні, щоб ми там збирали на дрони спальні мішки, або там, я не знаю, на їжу на війну, ми збираємо їм на квітки, там, куди, щоб поїхати, куди, там, на якісь змагання. Навіщо? Ну, навіщо це робити? Навіщо це робити? Якщо людина, звісно, своїм результатом, своїм бажанням і натхненням людей надихає на гарні вчинки, привертає увагу до спорту, тренує дітей, тренує ветеранів. Ось зараз багато хлопців цікавляться гирьовим спортом, тому що не мають можливості займатися іншим. Не буду розшифровувати, бо є, ну, там, без кінцівок пацани, без очей. До речі, і навіть і до нас приходять займатися жимом гирі сидячи. От ви сміялися з мене, навіщо ти робиш жим гирі сидячи? От зараз, бачите, люди приходять. Ось тоді так. А збирати гроші, щоб людина поїхала на змагання, котра війну не нюхала, поїхала, виступила, зайняла медальку і далі проживала у себе в Береговому. Ну, це таке собі історія. Ось. Все, мої любі, маленький лікбез. Так що, якщо робите, виступайте на змаганнях, пишіть в Фейсбуці, в Твіттері, в Тіктоці результати, що ви зробили. Не просто я став перший на чемпіонаті світу. І ви, якщо бачите перший на чемпіонаті світу або України, питайте, скільки він зробив і що він зробив. Ось, хай виставляє. Все, ми готуємося до чемпіонату, до Кубку України з гирьового спорту і для Кубку, присвяченому ЗСУ, котрий буде проводити ФГСО. А також в нас буде турнір на честь нашого загиблого побратима Данила Скадіна, котрий загинув, ліквідуючи наслідки пожежі після прильоту дрону, і повторний дрон його вбив 6 червня 2025 року. Герої не вмирають.